Зараз ми переглядаємо таунхаус площею сто сорок сім квадратних метрів.
Простір великий.
Є кухонний острів для швидких перекусів.
А, вітальня, бачу, з виходом в дворик.
На прибудинковій території таунхаусу виконано чудовий ландшафтний дизайн.
Мені цікаво розпочати з ванни. Я вже підглянула, у вас там така розкішна плитка. Про сантехніку можете мені щось розказати? Підозрюю, це ваша улюблена Італія.
А ось на другому поверсі гардеробна вже для сезонного та повсякденного одягу. Людмила, вітаю! Дуже дякую, що завітали. Давайте для початку я розповім, де ми та що це за формат житла. Sherwood – елітне котеджне містечко з власною інфраструктурою та сервісом п'ятизіркового готелю. Знаходиться у найбезпечнішому регіоні України – місті Ужгород за крок до Європи. Для мешканців передбачено дві унікальні концепції – Clubhouse та GAZDA Service. Зараз ми переглядаємо таунхаус площею сто сорок сім квадратних метрів, площею ділянки дві сотки землі і, відповідно, готовим дизайнерським ремонтом.
Розкажіть тоді, будь ласка, щодо планування. Простір великий, чи немає якихось проблемних моментів через це у ремонті?
На першому поверсі плануванням передбачені кухня-вітальня площею сорок квадратних метрів із виходом на терасу, гостьовий санвузол, підсобне приміщення або гардероб та гараж на двадцять один квадратний метр. Другий поверх – це приватна зона з трьома комфортними спальнями, гардеробною кімнатою та ванною в дванадцять квадратних метрів. Для ранкових кавових ритуалів передбачено затишний балкон площею шість квадратних метрів.
Розкажіть мені, будь ласка, ще щодо функціонального наповнення кухні.
Фасади кухні без ручок для комфортного та легкого догляду за ними. Вбудована техніка на кухні – це мікрохвильова піч та духова шафа. Вони інтегровані для економії важливого місця для зберігання. Є кухонний острів для швидких перекусів, але і повноцінна обідня зона.
Добре, розкажіть тоді, будь ласка, особливий момент щодо освітлення. Маю негативний досвід стосовно цього. Тепер мені дуже важливо, щоб робоча поверхня була освітлена.
Під шафами є лед підсвічування, що регулюється на фасаді кухні. На кухні використаний італійський керамограніт. Він не змінює колір і не жовтіє. За це точно можете не хвилюватися.
Добре, ідемо далі. Стільки всього, що не знаю, за що запитувати. А, вітальня, бачу, з виходом в дворик. Це мені, мені дійсно дуже подобається. А, є меблі, газончик, але чи продумано полив газону і виведення води назовні?
Так, це дійсно суттєва перевага. Є вихід на територію як із зони кухні, так і біля вітальні. На прибудинковій території таунхаусу виконано чудовий ландшафтний дизайн. Встановлена терасна мебель, яка стійка до різних погодних умов.
Також встановлено автополив газону і також збудовано мангальну зону. Щодо вітальні, завдяки панорамним вікнам тут багато природнього світла. Вітальня має багаторівневу систему освітлення. Вбудовані точкові світильники у стелі забезпечують рівномірне основне світло. Декоративне торшерне освітлення біля дивану додає м'якого акценту у вечірній час. Великий модульний диван у теракотовому відтінку. Його м'яка текстура і секційна конструкція дозволяють легко змінювати конфігурацію. Панно на стіні за телевізором із керамограніту виготовлено під замовлення. Легкий геометричний малюнок на панелях підкреслює цю витриману класику. І у такому ж відтінку підібрали столик, де можна поставити чай або бокал вина. Я б виділила одну із переваг будинку – це вихід з гаражу одразу всередину в дім.
У нас будинок з гаражем, але вихід тільки з вулиці, і це дійсно дуже незручно, особливо взимку, коли багато сумок, руки змерзли, і ти йдеш додому досить далеко, треба дійти, некомфортно.
Динамічне підсвічування сходів із сенсорною активацією. Кожна сходинка підсвічується у момент кроку. На другому поверсі три спальних кімнати, гардеробна і простора ванна кімната.
Добре, давайте по порядку. Мені цікаво розпочати з ванни. Я вже підглянула, у вас там така розкішна плитка.
Суперпрактичне рішення, яке вдається використати у просторі не всім дизайнерам, це поєднати зону душу та ванної в одному приміщенні.
Про сантехніку можете мені щось розказати? Підозрюю, це ваша улюблена Італія.
Все правильно, вся сантехніка під замовлення саме з Італії. На підлозі кераміка. А два рукомийники, коли час вранці на вагу золота, це мрія кожного нашого клієнта.
І я не виняток.
Усі кімнати на другому поверсі об'єднують декілька моментів. Використання натуральних преміальних матеріалів, натуральний дубовий паркет, стримані кольорові рішення та придумане зонування освітлення. У цій спальні є вихід на балкон. Це вже можливість зробити більш приватну релакс-зону на свіжому повітрі.
Ви раніше згадували, що тут є дві гардеробні кімнати.
Так, все правильно, але вони мають два різних призначення. Зокрема, на першому поверсі гардеробна для верхнього одягу та взуття, а ось на другому поверсі гардеробна вже для сезонного та повсякденного одягу.
Це все шпон дубу?
Насправді ні, але це якісне ламіноване Д С П Егер Австрія. Воно дуже легке в догляді, потрібно всього лише вологу або ж суху серветку. Матеріал довговічний, зберігає свій вигляд без втрати кольору. Також у нас є цікава родзинка для вашої додаткової безпеки в таунхаусі – це вмонтований сейф. Звичайно, в будинку передбачена система мастер-вимикача, щоб не вимикати все світло почергово.
Влада, дякую вам за презентацію будинку.
Людмила, дякую вам і сподіваюсь, ви отримали всю необхідну інформацію, аби вже незабаром прийняти рішення про покупку таунхаусу. Друзі, сподіваюсь, вам також сподобався такий формат огляду таунхаусів. А якщо ви в пошуках ідеальної преміальної нерухомості, чекаємо вас у відділі продажу за адресою місто Ужгород, провулок Квітневий, один.